Зараз буде невеличка презентація клеєвого вінілу від Парадор. Парадор – це дизайнерське покриття дуже високої якості. І чому фішечка, в них є такі декори, що ви його гептом ніде не знайдете. І от у них є вінілова підлога товщиною два міліметри. Колекція називається Basic два нуль. Основна така відмінність, що формат доски або планочки буде широкий. Це буде двадцять три сантиметри, довжина метр двадцять, без фаски, за два міліметри я вже сказав, це ел ві ті плитка. Саме цікаве, що тут іде, зараз спробую показати на камеру, як литий формат, нема тиснення в регістр, але вона йде як лита, в уборочці буде просто шикарно. От, от такі от відтінки. Везеться дане покриття під замовлення, всього дванадцять декорів. Під камінь точно не помню, везеться чи ні, але те, що по прайсу я бачу, є такі от варіанти. Я надію, що камера зараз провірю, все показує так, як мені хочеться. Давайте покажемо слідуючий декорчик. От такий от дуб вибілений. Так, камера передає все гаразд. Під замовлення ми веземо в середньому від двох до чотирьох неділь, тижнів. Так що треба уточнювати по декорам. Гарно можна виконувати, коли без фаски вінільчик, на стіни можна, такі, бачите, як потертості є. Де хрестик стоїть, вже, мабуть, немає в наявності, зняти з виробництва більше всього. Але є ексклюзивні декори, які ви не побачите ні в одного виробника. Що-що, а Парадор дизайни вміє робити такі, що нікому навіть і не снилося. Мінімум повторень, це взагалі пушечка. А ще саме цікаве, що у Парадора є така фішка, що, наприклад, ми беремо вініл відтінок, в ламінаті такий самий відтінок може бути, тому що на практиці, щоб ви розумілися, кожне покриття підлогове виконує свої завдання. Не, нельзя порівнювати клеєвий вініл, замковий вініл, або S P C, або ві пі сі, або ламінат, або паркет. Кожне покриття виконує свої завдання і, звісно, має свої технічні властивості, характеристики. Але тут такі декорчики дуже файні, є селекція під селект, є з сучками під натур. Ну, Парадорчик любить більше, коли йдуть декори під максимальну імітацію під дерево. Що що в них якість дуже гарна, тут можна не переживати. І цінник, в принципі, так як це ексклюзивні декори, то есть, коли, коли ви купуєте Парадор, такого декора ви не знайдете, тобто ви це повинні розуміти. І два декора під плиточку, але я навіть три, просто мені цікаво, в прайсі я їх не знайшов, але раніше були такі три декорчики, бачите, під бетон. Ну, зараз бетона вдосталь, але навіть тут Парадор от виділився по-своєму. Так що, кому потрібна якісна вінілова підлога під замовлення, ексклюзивчики, звертаємося, замовляємо.
Для підписників спецпропозиції. Далі поїхали, бо у нас тут стопочка така, бачите, хороша. І це все ріджит покриття. Водостійкі посилені покриття. Далі буде інша колекція.